І так, всім привіт! З вами блокнот художника. Ось цей самий блокнот. А я той самий художник. І хочу сьогодні, щоб ми таки закінчили і продовжили тему стилізації об'єктів. На минулому відео ми з вами записали, не записали, а нагадали, як будувати еліптичні форми. Намалювали яблучка, ягідку шипшини, горішок і розділили це все площинками. Оці лінії – це розділ площинами, для того, щоб стилізувати даний натюрморт. А так як попередній силует ми робили фарбами, і мені не зайшло, чесно кажучи, тим паче в такому форматі, на такому папері і в блокноті воно не дуже. Але у мене є, зараз знайду, у мене є інша, інший варіант, ну, тобто запуталась в власних розмовах, не бачите? Найкраще, коли ви навчаєтеся, коли навчаєте в коледжі, коли вам дають такі завдання, їх просять робити такі фарбами, гуашшю, акрилом, по вашому бажанню. Оскільки це випрацювання ваших навичок роботи з матеріалом і охайності. Звісно, гелевою ручкою або маркером це зробити набагато проще. Тому в першому відео я робила це все фарбою, о, намагаючись показати, як треба акуратно це все робити, що в мене, звісно, не дуже вийшло. Але сьогодні в цьому блокноті будемо працювати ось таким маркером. Цей маркер я стирила в дитини. З одної сторони у мене йде тонкий кінець, ну, з другої ось така площинка. Тобто ми зможемо замалювати усе так, як нам потрібно. Для... І плюс потім ми зможемо гарно стерти серединку і не переживати. Однак маркери, вони дуже сильно переводяться на іншу сторону. І щоб не згубити свій блокнот, я підклала ось такий листочок товстенький, бажано взяти акварельний папір. О, знайшла. Ось, бо то в мене взагалі фото дитини. Ось це. Так, ось, я підкладаю будь-яку непотрібну мені акварельний, ну, акварельний листочок. І буду впевнена, що на наступну сторінку воно не переведеться. Так само в мене робить в своїх творчествах, в художествах і моя дитина. Отже, багато мови, мало діла. Поїхали. Для початку все, що нам треба зрозуміти, це як ми розділяємо нашу площину. Я старалася це робити так, щоб виходило чорне, біле, чорне, біле, чорне. Тобто верхня площина і нижня у нас буде чорного кольору. Далі рухаємося уже по самих. Тут ми лише площинки намічаємо, щоб ви розуміли, да? Сама площина буде повністю замальована чорним. Даний об'єкт, от, наприклад, яблуко, ми залишимо білим кольором. Так само шматок вази ми залишимо білим кольором. Тут, де площина у нас, закрию маркер, Де площина у нас біла, ми замальовуємо чорним яблуко, оцю частину глечика і ягідку шипшини. Яблуко ми також можемо простилізувати. Наприклад, щоб залишити оцю цвіт, ми можемо його лишити білим. Тоді буде видно певну детальку самої, ну, яблучка. Тут у нас біле, тут чорне, тут теж чорне, і далі ми розберемося вже по ходу діла. Най, най, найрозповсюджені помилки – це коли, наприклад, от мене дітки до десяти років, вони замалювали, наприклад, чорну площину, тобто ось тут вони замалювали цю площину, малюючи зовні, так? А потім на оцьому стику починають малювати з цієї сторони, і, наприклад, коли це робиться пензликом, наприклад, тобто широкою стороною, вони малюють по цій стороні, обводячи глечик. І тоді глечик робиться ширший з тої сторони, і знову вони замалювали середину. А правильно треба робити, тобто ми намалювали чорну зовні. Йо-майо, таке буває. У мене вилетів стержень. Уявляєте? Надіюсь, це поправимо. Божечки. Открила. А з другої сторони відкрила. О, ось так. Я сильно розігналася. А з другої сторони ми малюємо вже оцю площину. Тобто маркером легше обвести, тому що ми можемо обвести повністю весь об'єкт, тобто всю вазу, і починати замальовувати вже там, де нам хочеться, тобто з цієї сторони. Коли це робиться пензликом, виходить набагато, ну, зовсім інакше. Тобто будьте уважні і обережні. Тож, я розпочну. Руки в мене вже красиві, видно, що я справді чимось займалася. І починаю я завжди із, ну, з того, що мені зрозуміло. Вчора на уроці, наприклад, один хлоп, ну, хлопчик в мене, йому вісім років, він почав працювати саме із, не з площин, а із об'єктів. І у нього воно, знаєте, як саме собою розуміється, розуміється, не, не мало жодної помилки. Тобто, коли діти починають працювати з площини, тоді вони путають от глечик, наприклад, да, площину глечика з площиною самої цієї, самих об'єктів. А він почав з об'єктів, тож ніяких помилок у нього і не було. Бо він спершу намалював чорну серединку об'єкта, а потім уже Став малювати площину. Як ви бачите, я стараюся максимально охайно отут пропрацьовувати оці от стики, стики площини білого з площиною чорного. От сама вже далі, ну, от ця вправа, вона більше йде вже далі на, на охайність, на розуміння площини, бачення цієї площини. А, ну, це мінімальна стилізація, як скажімо так, другого рівня. Якщо перший рівень у нас іде силует, коли просто ми замальовуємо частинку, ну, певний об'єкт чорним, да, або фон чорним, а залишаємо білий об'єкт. Тобто є дві площини, яка є фонова і для самого об'єкта. То це вже йде другий рівень стилізації, коли ми розбиваємо наш об'єкт на площини. Таким чином, щоб він читався. Ну, у мене такий маркер, бачите, не знаю, чи вам видно, а в мене виходять ось такі, нібито, ну, ці, видно рух маркера. Ну, ви мене вибачте, як то кажуть, це все а, справа фінансування, і можна купити дуже гарні маркери, які не допустять такої каки в роботі. Отже, ось тут в мене, бачите, состиковка, точка, яка йде на стику і від'єднує одну частину від іншої. І ми дуже акуратно замальовуємо вже внутрішню частину. Я завжди казала, що фарбами це складніше, ніж маркером, але, знаєте, маркером теж нелегко, <laughs> як виявляється. Отже, тепер дивимося. Цю деталь ми будемо простилізовувати трохи пізніше. У нас залишається ось ця частина. Можна підрівняти ось тут площину. Ви можете використовувати лінійку. До, ну, тобто, в мене тут ось камера стоїть, світло, мені дуже незручно. О, я б, чесно кажучи, взяла лінієчку. О, але нехай. Отже, у нас залишається чорна площина, тут яблучко. Я візьму і одразу а, залишу суцвіт в світлі. Хай воно так, хоч, чесно кажучи, більше схоже на, на цю, на вершинку гранати сьогодні. Тому, ну, нехай, так воно вже є. Тобто це те, що маємо, з тим і працюємо. Поступово стилізуючи певні об'єкти, ви вже знайдете, знайдете свій стиль, і ви будете бачити, як ви хочете його показувати. Але оцей момент він допомагає, щоб було краще зрозуміло, що то за коло там знаходиться, що то за круглячок, а то, оказується, яблучко. Дівчинка, в мене учениця Вона змогла так само виділити навіть виноград, тобто в неї був чорний фон, і вона промалювала товщинку гілочки винограду, кожну виноградинку. В общем, пишаюся <laughs> маленькими своїми талантами. Не маю на увазі дітьми. О. Тож, ви пропрацьовуєте так, як вам кажеться найкраще. Тобто тут уже ваша, ваша фантазія, ваша уява і ваша особиста творчість. Я показую лише основи, як саме це зробити. Знаєте, це як побудувати дім. Ви можете зробити його будь-якої форми, будь-яким інтер'єром. Головне знати, як класти цеглинки і як фарбувати стіни. Та це самим, цим самим займаюся зараз з вами і я. Я вчу вас класти, класти стіни, а далі це вже ваше особисте діло, з якого матеріалу і якої форми ви це будете робити. Я замальовую ягідку шипшинки. Я люблю ці ягоди, вони дуже такі естетичні, і в мене вдома, в батьківському домі росли раніше кущ шипшини, тож для мене це щось про дім. І, напевно, я зразу замалюю і оцю верхню площину, бо вона мені, скажімо так, муляє. Так, а тепер треба якось її так замалювати, щоб я не скосила, не схибила і не замалювала глечик. О, не замалювала. І клац. А тут підставка заважає руці. Зверху я трошечки не буду доходити до основи, не хочу, щоб е, самі блокнот е, перебилось на наступний листок. Взагалі, отут можна було наклеїти також малярну стрічку, але якусь таку більш м'якшу, яка не буде сильно рвати вам листочок. І у вас би на роботі був, був би симпатичний, симпатична рамочка, яка б окреслювала межі композиції. Так ми робили з дітьми на уроках, коли малювали на акварельному папері, ну, з гуашевими фарбами. Тому що для дітей важливо, я намагаюся з ними навчитися користуватися і матеріалом одночасно, о, і е, пропрацювати охайність, щоб вони вчилися робити максимально, ну, максимально акуратно. Да. Навіть коли ми починали, наприклад, малювали кольорову стилізацію, тобто коли одна частинка чорна, друга біла, то я їм спершу говорила, так, там не будемо замальовувати, тобто старайтесь так, щоб було гарно. І коли замалювали кольорову одну частину, вже тоді я говорила про те, що тепер ви можете замалювати кольорову іншу частинку. Трошечки Лайтовий, лайтових секретів, чи брехні, ладно, будемо говорити чесно, для того, щоб вони старалися, намагалися залишити другу частинку, другий етап малюнку без ляпів, скажімо так. Отже, вже намальовується якась така розбивка. Да? Ось тут, бачите, трошечки, ну, трошечки грубувата вийшла состиковочка. Ну, форму так само ми можемо ось підкоригувати ось тут. І вроді більш-менш рівненький глечик. Так, тепер я обвожу ззовні, пропрацьовую глечик. Ви можете свій формат, ну, перекручувати вверх до, ну, до гори, до гори дригом і малювати зараз під тим кутом, під яким вам зручно, на початковому етапі. Але все рівно старайтеся, щоб в кінці ви змогли малювати, як казав мій вчитель, на одному місці. Тобто рука лише рухається. Я про це неодноразово, певно, вам говорила. Ось тут я простилізую трошечки і сам глечик, зробивши ось такий вхід. Подивимося, що з цього вийде. Може, я зараз його зіпсувала, а може ні. Побачимо в кінці. Так, тепер мій горіх. Знову ж таки, горіх ламано, ламано має трошечки форму, такий гострячок. Тож я отут теж простилізую оцю серединку, для того, щоб додам лінії, тобто не лише стилізація плямою, а й лінією, для того, щоб... Я забула слово. <laughs> Для того, щоб читався і, ну, був виражений наш предмет. Ну, в даному випадку цей горішок. горішок. Не просто пляма незрозумілої форми, а щоб ми могли підозрювати за допомогою цього розріза лінією, що це таки горіх. Замальовую обережно простір навколо нього. Ось так. І горіх наш читається вже, тобто він виражається. Да? Ми бачимо його, бачимо якусь таку цікаву штуку. Може, це печенинка із передбаченням, може, це якийсь, не знаю, якась, якийсь горішок е, солодкий із з топленим молоком, хто знає. Але воно виглядає як якийсь об'єкт, не просто плямка кругла, да, а об'єкт. Оце вже йде третій етап стилізації, тобто у нас є три, ну, такі основні етапи, основні види стилізації. Вони відрізняються по складності своїй. Це стилізація площиною, тобто силует, стилізація силует, стилізація пляма, тобто площина, пляма і лінія. Спомнила.
Наступного разу перед відео знайду вже свої заготовки, які ми робили під час навчання, і там ми стилізували обличчя людини. Дуже проста стилізація, знаєте, такий курносий, курносий чоловічок, там якийсь, якийсь хлопчик і так далі. Але іменно а, з використанням оцих основних принципів. Так. Тепер дивимося. Яблуко, його ніжка. Ви бачите оцей кусочок? Білесенький. Він манюпусінький насправді. Отут. Він білий, тому що моя площина цього самого носика виходить за межі, за межі яблучка і а, наступає на чорну площинку. І як нам показати, ну, щось на чорній площині? Залишити його білим. І воно таке, знаєте, дрібнюсіньке, однак треба було зробити трошки довшим, було б більш, більш читуємо, більш впізнаваємо, так? О. Але коли, наприклад, у нас об'єкт розрізаний, ми також робимо як, як вазу. Чорне, біле, чорне, біле. Сподіваюся, все зрозуміло. Так. Якщо хтось знає, як приєднати YouTube канал до Телеграму, буду вдячна за підказку в коментарях, щоб я могла об'єднати дані, дані обох, ну, цих приложень, да? І ви могли скидати мені свої роботи та отримувати консультацію, наприклад, по тому, що робити. Це було б набагато цікавіше, бо я б хотіла мати уяву про те, що, що вам подобається і що ви хочете зробити далі. І по цьому ж таки створювати наступні відео. Отже, у нас є чорна площина, у нас є ось ця площинка, <clears throat> є внутрішня частинка і є лінія. Коли ми працювали з дітьми, ми використовували третій колір. Так. Третім кольором був червоний. Зараз я пропрацьовую чорним площинку, яка, ну, яка показує товщину матеріалу самої вазочки. Бачите, отут. Десь, може, стратила, ну, так уже й буде. Я її просто утовщую, і ми бачимо товщинку самої вази. Да? Але от е, виступ оцей незрозуміло, чим замалювати. Його можна просто замалювати чорним, а, і воно буде таке, ну, чорне, буде, буде сплошне, незроз... ну, зрозуміле, але не так, як би мені хотілося. А ми можемо стилізувати його за допомогою лінії. Ось.
Отак. І виділити цей момент так само, як ми виділяли, наприклад, на фруктах. І в нас виходить ось таке три де-шне зображення вази. Тобто є ось тут етап з лінією і є отут етап з лінією, коли ми виділяємо о, цю площину. І в ітогі у нас розбита площина чорне-біле, розбита ваза на площини, але при цьому вам чітко видно, що це у нас ваза, яблуко, силует, дайте згадати, шипшини, да? Знову яблучко і от щось таке схоже на вареник або, або горіх. Може, якби я його зробила трошечки ось округлішим і додала ще пару ліній, то було б більше схоже на горіх. Однак це не настільки важливо, скільки важливо саме розуміння даної послідовності виконання ось такої простенької стилізації. Як ви бачите, друга сторона у мене теж перебилася, О, і я залишаю це на висихання, на вивітрювання в тому вигляді, якому залишається. В кінці витру свій олівець, вам його не дуже видно, тож я не акцентую на цьому увагу зараз. Сподіваюся, все зрозуміло. Якщо хтось знає, як, як приєднати до Ютуба е, телеграм-канал, буду вдячна за підсказки в коментарях. І пишіть, що б ви хотіли зробити далі: кольорову стилізацію чи стилізацію чорне, біле і сіре. Тут знову треба встигнути і розбити так, щоб в нас не було состиковочок однакового кольору і не збивалася форма самих об'єктів. Дякую за увагу! Гарного дня! З вами був блокнот художника і я, Березій Любов. Підписуйтеся, ставте лайк і пишіть коментарі.